Ознайомившись з напрямками, пропоную тепер перейти до побудови перешкоди. Наразі ми з вами оберемо перешкоду, яка ближче всього підходить нам для завдання, і зробимо її дублікат. Та трішечки змінимо. Спочатку ми з вами оберемо прототип, тобто ту перешкоду, яка більше всього нам підходить. Наприклад, хочемо побудувати от перешкоду, яка буде рівною і складатися виключно з шипів. У нас тут такої немає, що була прям рівною-рівною і тільки шипами була. Тому пропоную обрати, ну, наприклад, от, крайню нашу перешкоду. Але яким чином ми можемо це організувати і зробити? Ми бачимо от наша перешкода. Якщо ми натиснемо на наш блок, то у нас в Explorer підсвітиться блок, на який ми натиснули. Але нам потрібно дібратися до загальної картини, до загальної нашої перешкоди, яку ми будемо з вами дублювати для подальших змін. Тому ми гортаємо трошечки вище. Що ми тут спостерігаємо? Бачимо, що от всередині папочки зберігається наш блок. Добре, далі тоді відслідковуємо, де ж знаходиться наша папочка. Так, бачимо. Але це ще не все. Не всі об'єкти виділені. Бачимо, що підсвітка спрацювала не на всі елементи. Тому обираємо загальний блок, загальну папочку, в котрій в нас і знаходиться вся наша перешкода. Подивимось, щоб переконатися в цьому, ми можемо її згорнути і подивитися, чи всі елементи з цієї перешкоди знаходяться в цій папочці. Також можемо подивитися, чи належить ця папочка Workspace. Бачимо, ця папочка зберігається в Workspace, в нашому ігровому просторі. Тому вона нам ідеально підходить. Далі, для того, щоб створити дублікат, нам потрібно було віднайти папочку. Папку головну ми віднайшли. Далі її дублюємо. Для цього по нашій папочці натискаємо правою клавішею мишки і обираємо Duplicate лівою клавішею мишки. Ми її здублювали. Далі необхідно перетягнути нашою червоною стрілочкою, нашим іксом, праворуч. Тут у нас якраз достатньо місця для цього і можемо полишити нашу нову перешкоду тут. Також ключовий момент, нагадую, що в нас має переміститися повністю вся платформа разом з червоненькими блоками. Адже саме вони відповідають за склейку всіх перешкод, які в нас доєднуються один до одного в ранері. І тому вони важливі в кожній перешкоді.